Лише по Суворовському району постраждалих більше ніж двісті шістдесят квартир. І навіть таким експрес-аналізом, коли обрахували, то для всіх постраждалих квартир необхідно було порахувати десь більше дев'яти мільйонів гривень. Тому сьогодні саме ну, по Суворовському району у нас вже більш-менш точна цифра є, це дев'ять з половиною мільйонів. Ми збільшили видатки і по програмі, і, звичайно, додатково виділили кошти бюджету саме Суворовській райадміністрації. І аналогічно по Приморському району. По Приморському району ще не до кінця у нас обстежені всі квартири, які пострадали, але попередньо це також буде більше двохсот квартир. Ми розуміємо, що квартири, постраждалі квартири, вони можуть бути по-різному. В одній квартирі одне вікно, наприклад, в другій два вікна і ще двері. Засідає комісія, складаються акти, протоколи комісії, потім визначається сума вже конкретно по кожному, по кожній квартирі, і згідно заяви кошти йдуть на карткові рахунки отримувачів.